Всім доброго, приємного дня. Дивіться, сьогодні я із представництвом нашого YouTube каналу завітав на фестиваль «Просто небо», куди нас запросили, аби ми вам показали атмосферу і антураж цього фестивалю, і також розповіли про те, що сьогодні нашим захисникам збирається на протези. Тож я маю надію, що вам максимально яскраво покажу. Ми продовжуємо мандрувати сьогоднішнім фестом, і сьогодні хочу залишити ось тут, давайте зверху, декілька таких маленьких посилань від нас. Отут отак, раз, раз.
Ми тут пишемо назву нашої організації і додатково пишемо YouTube.
Підписуємося і дивимося якісний і цікавий контент. Продовжуємо мандрувати нашим фестивалем і завітали до наших друзів із UReport і додатково це, як би скажемо, Дніпровський обласний молодіжний центр. Так, диви, маю такі питання. Ви тут, як би скажемо, у вас є своя локація. Можеш, будь ласка, розповісти про її важливість і що ви тут робите?
Ми проводимо опитування інтерактивні і за допомогою цих опитувань з'ясовуємо думку і потреби молоді. Далі ми результати цих опитувань передаємо ключовим стейкхолдерам, і вони розробляють проекти програми і впроваджують їх так, щоб вони задовольняли потреби і проблеми молоді нашого регіону.
А диви, якщо більш такими простішими словами, то що ви з цим опитуванням робите? <laughs> Куди ви передаєте?
У нас є соціологиня,
Да.
вони роблять соціологічний звіт. Ми цей звіт передаємо, наприклад, представникам влади, і вони вже бачать, які є проблеми для молоді в нашому регіоні, тобто в Дніпропетровській області. І вони приймають рішення, як скоригувати молодіжні програми таким чином, щоб вони були максимально ефективні, щоб молодь, наприклад, могла прийти і відвідати ті тренінги, на які вона хоче ходити, на які в неї запит, відвідати ті розважальні події, які їй цікаві, а не ті, що просто їй там кажуть, ми для вас зробили, прийдіть, а молоді то не треба, бо то якась радянщина вже. І от один з простих прикладів.
Тут ви можете бачити безліч всяких локацій, де ви можете як і купити, і подивитися, і просто дізнатися про те, що вам цікаво. Ходімо далі.
Друзі, ми продовжуємо мандрувати сьогоднішнім фестом, і у нас випала можливість записати декілька коментарів із гуртом «Кімната Гретхен». Прочитав, хлопці, вітаю.
Привіт.
Радий бачити.
Дивіться, ви перед цим давали такі більш тіктокні формати інтерв'ю, такі були інші запитання. У мене сьогодні більш такі серйозні, як можна сказати. Дивіться, мета сьогоднішнього фесту – це зібрати кошти нашим захисникам. Тож, скажіть, будь ласка, наскільки особисто для вас це має значення і важливість?
Давай я почну. Ну, по-перше, той кейс, що ми, в принципі, вперше у 2024 році виступаємо наживо як гурт на цьому фестивалі, це вже щось означає.
Угу.
Наші вже добрі друзі Rise for Ukraine, ми не могли їм відмовити, вони покликали виступити. Тим більше, що мета цьогорічного фестивалю більш ніж благородна. Ми грали на першому фестивалі «Просто небо» минулого року, тоді зібрали 500 000 гривень, бо люди вашого каналу, глядачі люблять же цифри, да, я буду говорити цифри. 500 000 гривень зібрали минулого року на одноденному фесті, і ці кошти залучили в фандрейзинг на побудову і відкриття хабу для дітей та підлітків ВПО в Дніпрі.
Угу.
А він відкрився у лютому чи у березні, не пам'ятаю точно, цього року. Ми, на жаль, на відкритті не могли бути присутні, але я неодноразово був зі своїми колегами там в гостях і навіть провів для тінейджерів там одну таку освітньо-розважальну івент
Угу.
і побачив на власні очі, куди пішли ці кошти, як все це круто виглядає і наскільки це соціально важлива на сьогодні штука в Дніпрі, тому що внутрішньо переміщених осіб тільки більше, на жаль, з кожним місяцем.
Ну, результатом ви задоволені.
Цьогоріч мета збору, як ви знаєте, 1 200 000 гривень на придбання біонічних протезів. І ми з радістю відгукнулись зіграти на цьому фесті, тому що допомога армії, починаючи навіть не з 22-го року, а раніше, для гурту «Кімната Гретхен», як для творчої одиниці, це один з пріоритетів. Бо зараз, в нинішніх реаліях, український артист, якщо він не допомагає армії, то нахіра він взагалі треба, ну погодьтесь.
Це не українські артисти літають.
А ми співпрацюємо з благодійними фондами від початку повномасштабного вторгнення, генеруємо кошти і практично все, що нам вдається заробити там з гонорарних виступів, нечисленних і дуже скромних гонорарів, я вам скажу, якщо ви там починаєте вже рахувати собі. Усі тури, котрі відбулися, їх було кілька Україною, один Європою, ну, мається на увазі Польща і Німеччина в 22-му році. Все ми згенерували весь прибуток на придбання необхідного всього для війська. Ми купували дрони, комплектуючі для них там батареї, ми купували тепловізори. Я постійно вже близько року, моя власна волонтерська ініціатива займається напрямком тактична медицина. Ми з останнього українського туру в 23-му році зібрали 60, в районі 70 тисяч гривень. Придбали багато чого для стабілізаційних пунктів на запорізькому напрямку. І зараз постійно продовжуємо. Зараз, на жаль, не так багато у нас, як я сказав, живих виступів, тому методи фандрейзингу трошки інші, але я дуже сподіваюся, що сьогоднішній виступ на фестивалі, можливо, дасть нам якийсь новий поштовх і нашій аудиторії розчехлитися і згадати, що є такий гурт, і що ми можемо гуртувати нас навколо себе аудиторію, котра теж хоче і слухати українську музику, підтримувати своє, і одночасно допомагати українській армії.
Так, дивіться, друге питання. Ви відзначили про безпосередньо вашу, як би скажемо, волонтерську діяльність також. Зараз мені хочеться дізнатися все-таки, знаєте, про ваші проекти, котрі ви відзначили, безпосередньо ваша ініціатива. Все-таки кількість, кому ви допомогли, і скільки людям.
Давайте окреслимо, що ви маєте на увазі?
В цифрах. Ваш волонтер.
Мою особисту чи в співпраці з фондами?
Да. Те, що ви тільки що відзначили, що ваша особиста ініціатива.
Я рахую не в гривнях чи доларах, я рахую в аптечках. <laughs> У мене така одиниця.
Сьогодні це актуально.
Останні півроку так сталося, що я рахую в аптечках.
Ну, є індекс Big Mac, а це індекс аптечки.
Да, це як, да, саме такий економічний феномен в сьогоденній Україні.
Так, і які у вас?
Айпечка IFEC 2 натівського стандарту, котра в себе вміщає, ну, тобто, по-перше, це крутий надійний підсумок, в котрий вміщається цілий набір комплектуючих.
Угу.
Вони мають бути якісні, тобто там має бути турнікет, ізраїльські бандажі, гемостатичні засоби, протиопікові засоби, там оклюзійні наліпки, назофарингеальна трубка, термальна ковдра і, можливо, ще якась перев'язка, обов'язково там ножиці тактичні.
Цілий перелік, крім пероральних препаратів. Це по натівському стандарту. Бо ми волонтери, ну, дивіться, одна аптечка зараз коштує зібрати таку, вартує в районі $150 в закупівлі у українських дистриб'юторів.
І яка цифра? Угу.
І я приблизно вже вирахував схему, як можна зекономити, коли ти купуєш окремо різні комплектуючі. Але це вже така макроекономіка в конкретній аптечці.
Ну, скільки ви аптечок передали в цифрах? Можна так?
Передали, я думаю, що я ще не перейшов за цифру 100, але найближчим часом, в серпні, у мене запит на 10 аптечок від спецпідрозділу розвідки, котра на Мар'їнському, на Покровському напрямку зараз. І зараз я вам прямо прочитаю, як правильно називається підрозділ, щоб не збрехати, якщо це, звичайно, цікавить ваших глядачів.
Це я вважаю, що це максимально цікаво.
У нас сьогодні буквально у мене була переписка з військовим, він сконтактував на медика роти. От, власне, зараз є ще запит на 10 аптечок від РУПАК 46-ї окремої аеромеханічної бригади роти. От, тобто, стосовно кому ми допомагаємо, яким підрозділам, це не спеціально. Я розумію, що пріоритетів зараз, ну, на цій війні не має бути, бо Україна одна, напрямків багато, люди з усієї України, з усіх куточків несуть службу по, ну, можна подивитися карту, по досить широкому так, фронту. Але так сталося чисто статистично, що я чомусь за цей період більше передавав допомоги підрозділам, котрі зараз тримають фронт на моїй малій батьківщині, котра зараз окупована, це південь Запорізької області, це Оріхівський район, Роботине, ось цей регіон зараз.
Ну, маємо надію, що все-таки з часом, як можна швидше, наші захисники звільнять територію. Дивіться, крайнє питання стосовно того, щоб вас не затримати, тому що розумію, що скоро вже будете готуватися до виступу. Дивіться, мета, як ми вже відзначили, йде благодійна. Ви безпосередньо також волонтерите, це є максимально сьогодні також важливо, як ви відзначили, що артист, який не допомагає, ну,
Може зватися українським артистом.
да, ну, будемо говорити прямо. Тож, дивіться, останнє питання. Ваше очікування. Все-таки, знаєте, я розумію, що це максимально таке, знаєте, банальне питання, але ваші очікування все-таки в найближчий час щодо вашої творчої діяльності.
Ваші творчі плани. Це наше улюблене питання.
Отак от сказали, так перефразували, прикольно.
Є щось сказати, Олександр?
Єдиний, мабуть, класний у нас план — це нарешті відіграти концерт на честь перемоги. Це от єдиний план. А поки цього не станеться, будемо, вибачте, їбошить.
Друзі, я нагадую, що за донат ви можете отримати ось такий прапор за підписом олімпійської чемпіонки Анастасії Коженкової, а також максимально ексклюзивне те, що ви майже ніде не знайдете, це ось такий олімпійський костюм нашої збірної України, котра виступала в Парижі на Олімпійських іграх. Тож донати, і ці два чудових подаруночка відправляться до вас.